Скільки ж треба нам здоров'я і дурної сили, щоб викопать картоплю, ту, що посадили. Яка ж світла голова навесні сказала: скільки ж тих 10 рядків? Це ж, конечно, мало. Боком, раком і повзком, дехто на колінах, лічать всі остеохондрози і грижі у спинах. А ще ж її привезти та ще й перебрати, і здоровенними мішками у погріб запхати. Ввечері після чарки клястись і божитись, що не будемо ніколи ми стільки садити. А ми вам дякуємо, наші глядачі, підписники нашого каналу, що долучаєтесь до наших відео, пишете коментарі, ми всі їх читаємо, всім вам відповідаємо. Спасибі вам, залишайтеся всі живі, здорові і мирного всім неба. Більше лежать гарбузи, чим торік. Зате більші.
Але більші.
Таких торік не було.
Торік були в основному оце отакі. Ну, один в один.
Отакі й менші були.
Приморозок учорашній 9 вересня показав, <laughs> деякі гарбузи лежать. Верхушки тільки, гарбузи не примерзли. І їх ще рано вбирати, погниють. Погниють, якщо зараз звести.
Примерзли ще тільки листочки, стебла ще живі.
Може, більше не буде приморозка, хай лежать. Ми в тому році 10 жовтня возили гарбузи. Чим довше лежить, тим краще. Зараз, які є гарбузи у нас у дворі, я ріжу коровам. Ті, що там на картошці, ось тут подривані дома. Так є такі, що
Ні, гарбуз не примерзне де. Якщо він примерз, він уже б сьогодні показав, завтра вже буде видно, де він примерз.
так,
Кормові лежать зверху, посередині кашовики, їх і не видно.
угу. Так попадаються гарбузи, які в'ялі. А їх склади в кучку, вони швидко почнуть гнисти. Ми це ось уже згнив, прямо на городі, ну це вже давно, напевно.
Кашовики гарні.
Кашовики є різного сорту, і є вже жовтіють, є ще зелені.
Вон туди потікали.
Кормових дуже багато. Ти бачиш, по краях кормові посаджені, скільки їх зав'язало.
Та минулого року, там, де картошка край, був кашовиків. Ой, тут один прицеп тільки буде. Тоже казалися три прицепи повних машинних з горою пошти.
А як почали возити,
Так казалося, що ой, та, один прицеп буде і хорошо, як давай носить. А цього року ще й більші. Он які лежать.
кашовиків, може, де й мало зав'язалось, густіше бросило людям.
Он зелені ще.
Та підуть караван зелені.
Перві. А може, пустоцвіт був, не запилили бджілки. А чого ми явилися на картоплю? Культиватором хочемо
Хочемо зробити ревізію на картопляному полі нашому.
пройтись. Чи ми гарно копали і собирали.
Був один коментар, чи не залишається картопля в землі.
Ото. Оце з усього рядка.
Ну, десь копалка трошки здвинулася, бо це так виходить один кущ. Я вам скажу, люди добрі, так залишається після любого транспорту. Копали ми лопатами, залишалось, копали конем. Як не гребись, не ковиряйся у землі, десь пропустиш. Копали великим трактором і великою двохрядною копалкою, все рівно залишалось десь у землі. Або не витрусило, або наші руки не додивилися. Все рівно десь щось залишається.
Угу. Нічого. Ще якась пташка співає в таку холоднечу. Ось, ось, знайшла, знайшла.
Ось після культиватора ще зглянемо, дивіться. Є ось.
А нічого. А ось чого не забрали. Одирваний кашовик. Аж прив'яв. Хвати гарбузів. Всякі різні.
А мішків не взяли?
Тетері. Забули мішки.
Та не треба ніякого крутіння. Що там крутити? Що я залізу? Попадай. Крутіння. Куди?
Які у вас, тату, штанці, матерія загранична. Нагадують, як у Голохвастова.
Все, давай, друг.
Піджак, як у Віталія Білоножка.
Він вже не співав, він мені віддав.
Ой, Господи.
Блискучий.
Це тільки в Віталія Білоножко був такий піджак на сцені.
Він мені віддав уже все. Вже його нема.
А з ким він ходив в один клас із нашого села?
Раденко.
Білоножко.
Віталій Білоножко?
Да.
Да.
Я вперше чую.
З Райденком.
Раденко вже.
Ну так Райденко ж не з нашого села. Він же приїжджий.
Ну, він приїжджий, вони ж в Попові жили, а не знаю.
Ну, коли давали домики, тоді ж і поз'їжджалися люди до нас.
Ні, ну жив же ж там, ну ми ж то знаємо цю людину.
Ну, десь же жив. Ну, а тепер житель нашого села, ну він же не жив у нашому селі. В школу він не тут ходив.
Ну, ходив в один клас ходив <laughs> з Білоном.
Ну, а ходив один клас з Віталієм Білоножком. І де Райденко, де Віталій.
Ну,
Хоча ми, селяни, теж непогано живемо, не всім же дано по сцені стрибати. Не всі ж хочуть бути публічними людьми. А звідки це ти, діду, знаєш?
Раденко сам казав.
Райденко розказував.
ото в них з розмахом проходять зустрічі однокласників.
І Ігор Крутий теж зараз у Росії великий музикант, маестро, а сам із України преподавав у школі дітям музику. Хто знає, як у кого доля повернеться куди.
А оце крутиться оте.
Должно б крутитися.
Фігурна нарізка для тіста. Гарбузова сімейка.
Що й у нашого Омеличка невеличка сімеєчка.
А ви куди тікаєте?
Тут іще втікачі.
Ну що, люди добрі, можна сказати, що немає. Це так, щоб у голові не роїлися різні думки і спокійніше було спати. А то не провірили, не побачили. Як говорила моя покійна бабуся, не треба оставляти землю голодною. Треба щось із землі залишати. Ну, а ми приїхали подивитися.
Жадібні.
Якщо мішок якийсь залишився в землі, то не дуже страшно. Ми не обідніємо. Ну, а соберемо, так свині поїдять.